Всім привіт! На зв'язку Мистецька студія. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з мистецтвом авангардизму і познайомимося з його наступними напрямками – футуризмом та кубофутуризмом. Ну, ви зрозуміли, що на минулому році ми познайомилися з кубізмом. Сьогодні буде футуризм, вони об'єднуються і з'являється новий напрямок кубофутуризму. Звичайно, дізнаємося про особливості цих стилів та познайомимось з найголовнішими представниками. Будь-яка модерністська течія у мистецтві утверджувалася шляхом відмови від старих норм, канонів та традицій. Футуризм – це авангардський напрям у літературі та мистецтві, що розвинувся на початку ХХ століття в основному в Італії та Росії. З латинської перекладається як майбутнє. Це радикальний літературно-художній напрям авангардного мистецтва, поширений в країнах Італії та Росії початку ХХ століття. Оце вам треба запам'ятати вислів, позначити, записати в свої творчі робочі зошити. Його представниками оспівували майбутнє як еру техніки, високих швидкостей і темпу життя. Тобто прагнули показати рух, все, що відбувається у житті. Футуризм – це мистецтво антигуманізму, яке має відбити настання часу техніки. Спрямовання футуризму можна виразити трьома М. Це місто, машина і маса. Дві головні ознаки футуризму. По-перше, нове мистецтво зовсім не цікавиться людиною. В більшості саме техніка та все, що людину оточує. Психологізм оголошується анархізмом. Характерна риса міщанської літератури, яка поступово вмирає. Якщо цікавить душа, пізнай машину. Так гадали футуристи. По-друге, для цього мистецтва характерний виключний динамізм, тобто постійний рух, опетизування руху, швидкості, зорові пошуки засобів зображення знову руху.
Зупинка є злом, тобто зупинятися не можна. Постійний, постійний рух. Отже, футуристи вживали такі принципи динамізації, тобто прискорення свого. Наприклад, для художнього тексту записували тексти без розділових знаків і без великих букв. Мені зараз це нагадує мій чат з моїми учнями, у котрих я є класним керівником, коли переписка відбувається, жодної коми, жодної крапки, тобто розділових знаків немає, так само, як і немає великих букв. Тож, можливо, якраз і сьогоднішня молодь посідає та прямує в напрямку футуризму. Напевно, ви в більшості так само спілкуєтесь між собою в своїх чатах. На думку футуристів, найбільше перешкод для руху роблять прикметники та прийменники. Вони перестали їх майже використовувати. Але все ж таки є головна частина мови, яка була на першому місці. Ну, якщо рух – це діє і виходить, це, звичайно, дієслово. Футуризм – це тотальне заперечення, у тім числі й естетства. Музикою міста вважався шум цього міста. Деякі футуристи писали свої твори на шпалерах. Тож, насправді, цей вид мистецтва саме цікавий, цікавий своїми неоднозначними ідеями та знаходженням руху в чомусь новому. Футуризм виник в Італії, і першими його провідниками стали поети, до яких пізніше приєднуються й художники. Футуристи на чолі з Томазо Марінетті, портрет якого ви бачите на екрані, ратували за творче оновлення мистецтва. Сповідували культ руху, вони прагнули відобразити динамічну форму, втілити в ній енергію сучасного життя. Оспівували прийдешну індустріальну епоху, прославляючи швидкість машин, ритмів життя загалом. Їхніми художніми засобами та прийомами були контраст кольорів, контраст форми, поєднання різних ракурсів, рішучі мазки, подріблення форми контурів та динамічні лінії. Як завжди, не забуваємо натискувати на посилання, які з'являються в ваших презентаціях. Поїхали далі дізнаватися цікавого про напрямок в мистецтві футуризму.
Нове слово, з яким я вас знайомлю, це так само відноситься до футуристичного живопису, це симультанність. Перекладається з латинської одночасно принцип, що полягає у сполученні в одній композиції різних моментів руху. Лідер і теоретик футуризму Умберто Боччоні спробував виявити засобами пластики життєву енергію та поєднати з силою людини, передати в скульптурі рух м'язів, моменти крокування. Бунтарський живопис Боччоні насичений енергією і світлом, ніби випромінюють його девіз – абсолютний рух. Тож митці цього напрямку прагнуть передати щось неймовірне. І зараз деякими представниками я вас хочу познайомити. Увага на екран! Ви зараз бачите портрети ще двох представників. Джакомо Балла в своїх творах прагнув до об'єднання форм кольору, руху і звуків. Картина, на якій він зобразив політ ластівки, сприймається як стилізована розкадровка. Таке враження, що кожен птах він просто поділив на певні кадри. І за допомогою кольору, звичайно, за допомогою руху передав політ цього птаха. Ще один представник – Карло Карра. Зараз багато на футболках дуже часто бачу саме надпис «Кара» чи «Капа» англійською мовою. Ну, сподіваюся, все ж таки це Кара. Це є все ж таки любителі, шанувальники, правильніше сказати, цього митця. Ви перед собою бачите картину цього художника. Це рух коня, яким керує жокей. Насправді, дуже круто передав рух цієї тварини. Футуристи збагачували живопис додатковим виміром, тобто часовим. Завжди прагнули передати не лише тільки рух, а навіть і час. Тож, давайте більш ретельно з вами зараз роздивимося ці дві роботи. Уявіть, будь ласка, себе композитором. Які музичні засоби ви використали для створення п'єси, ну, наприклад, музичного твору під назвою «Вершник» або «Політ ластівки»? Який характер мелодії, які інструменти застосовували? Це один чи багато було б інструментів? Який би ритм відчувався?
рваний ритм, чи все ж таки більш лагідна, можливо, якась хвилеподібна мелодія, який би тембр застосували, високий, середній, низький, який би темп був би швидкий чи повільний, і, звичайно, спробуйте пояснити свій вибір. Ну що, подумали? І коли ми з вами стрінемося на обговоренні, обов'язково ви поділитеся своїми враженнями. Чому саме ви обрали такі засоби виразності свого музичного твору? Ну, а я вас продовжу знайомити ще з представниками футуризму. Перед вами Джино Северін. Стихія танцю привертала особливу увагу цього митця. Демонстрація переміщення в просторі персонажів створювала ілюзію руху. Перед вами дві картини. Порівняйте образи блакитних танцівниць, які виконані у футуристичному і імпресіоністичному стилях. Як передано танцювальні рухи. Картину ми з вами цю вже бачили на попередніх уроках. Кольори майже ті ж самі залишилися, а ось саме рух, звичайно, змінився. І дивлячись на ці картини, ми з вами вже бачимо, що зовсім по-іншому вони сприймаються митцями. Тож виходить, що насправді мистецтво творить певні якісь дива. Ну і підійшов час познайомитися з представниками музичного мистецтва. Так, музиканти так само створювали свої футуристичні музичні твори. Італійський футуризм мав своїх представників і саме в музичному мистецтві. Засновниками музичного футуризму були Франческо Прателе і Луїджі Руссоло. Виступили з маніфестом мистецтва шумів і започаткували відповідні експерименти. Сенсаційний музичний образ потяга створив Артур Онеггер. Ви маєте посилання там, де ви зможете власно побачити та почути у цей незвичний образ музичного потяга, коли застосовуються більше звуки та рух потяга. Саме ці митці використовували звуки шуму, які, на їх думку, краще відображають епоху автомобілістів та літаків. Згодом подібні технічні знахідки стали використовувати в так званій конкретній музиці. І зараз я хочу вам запропонувати звукову систему футуристів, невеличке відео. Я сподіваюся, вам воно зайде. Саме так уявляють музиканти звукову систему футуристів. Повертаюсь я до вас. Ну що, як враження? Таке, як на мене, саме, що знову застосовується лише тільки якась комп'ютерна графіка. Застосовуються звуки, які не властиві, які не є справжніми. Але багато зараз саме комп'ютерної музики застосовують в сучасному мистецтві. Тож виходить бачити, звідки воно пішло. Так, з футуризму. Ну і нарешті ми з вами підійшли до того, як два стилі в мистецтві авангардів, футуризм та кубізм, між собою поєднуються. На основі поєднання переосмислення ідей цих двох напрямків з'являється напрям кубофутуризму. Це еклектичне явище проіснувало не дуже довго, але подарувала світові таких яскравих представників вітчизняного авангарду, як Давид Бурлюк і Олександр Богомазов. Кубофутуризмом ще захоплювався відомий митець, картину якого я на 100% впевнена, що ви знаєте, він є автором «Чорного квадрату», і ваша відповідь – так, це Малевич.
Ну а все ж таки про Олександра Богомазова хочу вам трошечки доповісти. Фундатор вітчизняного кубофутуризму, якого інколи називають українським Пікассо. Це художник і педагог залишив у спадок не лише оригінальні картини, а й не менш цікаву теорію якісних ритмів, трактат «Живопис та його елементи». Експерименти з ритмом збагачуються знахідками в царині колориту. Живописець шукає нові співвідношення локально забарвлених кольорових плям. Ах, обожнюю я ці напрямки, насправді, тому що вони сприймаються зовсім по-іншому, немає реалістичності і кожен починає міркувати, що він може побачити. Звичайно, автор надає нам підказку, тому що кожна робота має свою назву. Це допомагає нам уявити та саме відчути те, що хотів нам передати автор. Ну що ж, спробуємо зробити висновки. Отже, проголошуючи відмову від реалістичності, кубізм, футуризм і кубофутуризм змінили мистецькі уявлення про відображення простору і часу в образотворчому мистецтві. Вони відкрили шлях багатьом художнім стилям і напрямкам ХХ століття, що найперше абстракціонізму. Суть футуризму полягає в прагнення до майбутнього. Як кажучи, футуризм жив, живе і футуризм буде жити. І на завершенні ваше домашнє завдання. Ваша творча майстерня, те, що повинно вас надихати. Будь ласка, у вас буде більш пошукова робота на наступний урок, вміння працювати з додатковою інформацією, самостійно поцікавтесь поетичною та художньою творчістю українських футуристів Бурлюка та Семенка. Презентуйте їх роботи у вигляді відео або презентації. Ну а тих, хто захоплюється TikTok чи, можливо, Reels, ви можете спробувати виконати це завдання в цьому вигляді. Тож, як вам буде зручно. Як завжди, творіть та витворяйте. І спробуйте побачити щось незвичне, кубічне, якесь квадратне поряд, що знаходиться у вашій, наприклад, кімнаті, чи коли ви гуляєте на вулиці.
Сподіваюсь, ця тема вас захопила і ви будете прагнути її дізнатися ще трошки більше самостійно. Гарного вам дня і до нової зустрічі в нашій мистецькій кімнаті. До побачення!